Самий трушний репер усіх часів Darkman X. В руках я тримаю його третій студійний альбом під назвою «І тоді з'явився X». Це найуспішніший його альбом, до речі, дев'яносто дев'ятого року. Він зібрав п'ятикратну платіну, перше місце Billboard двісті, а також Греммі. Взагалі, Ерл Сімпсон встановив світовий рекорд серед реперів. Його перші п'ять альбомів поспіль займали вершині світових хіт-парадів. Такого ще ніхто не робив. А якщо ти хочеш знати більше про музику, підписуйся на мій канал Картавий Jim review. Окрім музики, він став іконою культури завдяки ролям у бойовиках «Ромео повинен померти», «Від колиски до могили» та інші. D M X мав особливий зв'язок із собаками, з дитинства вважав їх своїми найближчими друзями і навіть мав тату з ім'ям свого пса Бумер. Проте на нього також були звинувачення у жорстокому поводженні з тваринами. Найгучніші конфлікти Jay-Z та Ja Rule. Legend не стало дев'ятого квітня двадцять першого року. Наркотики. Але його спадщина буде жити вічно.